Мир вам, дорогі друзі, всі, хто дивиться нас. І мир вам, не друзі. <laughs> Традиційно зроблю коротенький підсумочок. Якраз так вже субота нас. Хлопці розійшлися тихенько. На жаль, я не встиг, хотів доробити, бо на понеділок планувалася інша робота. І знову збой. Цей теплоакумулятор. Ну, покажемо, що ми зробили, хто чекає, бо люди вже бояться до мене телефонувати, і ну, ті, кому котли робляться, там теплоакумулятори. На Тернопільщину Андрій, я не знаю, скільки мене Андріїв з Тернопільщини вже було. Бочка, верхній змійовичок, що тут ми, ця сторона там прикріплена до того привару, тут ми закріпимо. Верхній змійовичок і нижній змійовичок. І за що ми хотів показати, трошки нестандартно. Бачите, він не до самого дна. Не до самого дна. Я не знаю, тут на відео показати. Бачите, скільки там ще, ще є місця до дна. Не до самого дна цей змійовичок. Чому? Тому що там має бути ще тен. Щось я думав, думав, раптом той, той тен десь щось попаде не так, то ми під кутом тен робили. Він там недовгий буде, але краще зробити його під змійовичком. Ну, людина замовила двома змійовичками. Зараз я вважаю, я людей, в принципі, відмовляю. Деколи люди кажуть, що ми хочемо людям щось зайве, ну, порекомендувати. Хто робить собі, планує теплоакумулятор, систему з теплоакумулятором, навіть якщо у вас далеко, навіть якщо у вас там трубу десь, там теплотраса якась, без змійовичка ви втрачаєте дуже багато. Колись, можливо, рециркуляцію можна зробити. Можна просто якусь технічну воду набирати без змійовичка, без верхнього. Ви втрачаєте, ну ви не уявляєте, що ви втрачаєте. Просто ви, ну хто попробує змійовичком використовувати теплоакумулятор, той знає, про що мова. А нижній змійовичок від колектора сонячного, це таке, знаєте, питання. Це таке питання, треба чи не треба. Якось так. Ну, такій стадії, дасть Бог життя, понеділок доробимо. Данило. Волинь, тут десь біля строї, строї вежі, забувся, яке там, який населений пункт. Дивіться, все тільки двадцять п'яточками. Входав і ходав. Отакий. Тобто буде під тепловий насос і під тен. І, мабуть, тут від твердопалива, мабуть, що й не буде, я не знаю. Ну, тут під тепловий насос точно буде. Це Влад зробив, вже почав, почав і шліфувати, але змісту нема, не встигли пофарбувати. Де там змійовичок? Змі... Змійовичок збільшений, Максі. Максі. Берегомет Михайло. Котел пофарбований, стоїть трошки дощ намочив. Ще двері не прикручені. Двері прикрутяться. Е, стандартна шістдесяточка. Влад зробив. Ще сталося теплоакумулятор. Я думаю, що тут видно.
О, бачите, дивіться, видно, добре шви, все видно. О, дивіться, тут шовчики які. Все видно. Навіть, навіть вночі, навіть з підсвіточкою, бачите? Навіть деякі, деякі моменти краще можна роздивитися, ніж день. Артем, е, бочка готова. Цумань, ваша бочечка ще трошечки мусить почекати, бо у нас пішов віточок дуже тяжкий. І знову ж таки, я знов підвожу людей. Вже вибачайте. Так, Берестечко, Андрій трошки, трошки, трошки затягнувся в часі. Вже дверцята доробляються. <clears throat> Він там і господарство, все на одній людині не справляється трошки. Та так, сьогодні така жара була, хлопці мокрі, вже вентилятора включали. Пішов дощик, від того холодніше не стало. Від того холодніше не стало. Парку просто варить. Так, п'ятдесяточка стандартний. Тако по відео не відрізниш від шістдесяточки. Вони практично, і по роботі вони дуже близькі. Набагато п'ятдесятка ближче до шістдесятки, ніж до сороківки. То все так само, як в шістдесяточці. Топочка сто шістдесят літрів, дуже велика. Іван варив. Шовчики теж тут ляля. Дивіться, шовчики. Отакі шовчики робляться електродом. Шовчики. На електродах не економлять нас електродів, хлопці. І перший робиться провар, і другий потім накладається подвійні шви. Радове Анатолій, ще треба бочку зробити готове, тільки пофарбувати, вже підготовлене. В понеділок дасть Боже, перевезеться. І Андрій Тернопільщина знов, знов Андрій Тернопільщина. <laughs> Якщо ви Андрій з Тернополя, можете улибатися, бо все Андрій Тернопільщина. сто десять кіловат. Вже на фінішній прямій. Я думаю, якийсь деньочок, та й Боря з ним справиться. Вже бачимо, дивіться, тут він гарно поробив. Яку красоту. Віконечко на це, на турбіну. Буде на турбіні тільки. О! А, це, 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 це окалинка. Це, це не шлак, бо це ж півавтоматом варене. Це півавтоматом. Тут півавтоматом Боря варив. Те, що ззовні. Всередині боїться, бо якщо, щоб не підвів, бо у нас тут сквознячок, газ здувається і може підвести півавтомат. З ним не хочеться ризикувати. Ну, це півавтоматом варене, напевно. А може ні, а може електрон, навіть не знаю, в такому лежачому положенні. Отакий у нас підсумочок. Зламалася наша ця трубка, по якій подається проволока. Ну і проволока, і газ сюди подається. Десь наступили сюди. Бачите, то Боря таке зробив, підсилив металом таким. І тут вділи муфту, спаяли, начебто працює. Півавтомат — це постійні ці. Постійний клопіт, це не електрод.
Отаке. Все. Є в мене багато матеріалу знятого, багато знятого. Помонтовано, як котельні ми робили, ще там щось є, вже не пам'ятаю, що не, немає е, часу і сили його виложити. <laughs> Вже воно навіть змонтоване, тільки клікнути, як то кажуть, мишкою. Щось нас завалило тою роботою, і не відпочинку у нас немає. І так зранку до ночі, як ті раби якісь люди присилають мені відео, то хтось на відпочинках, хтось десь там, хтось там. Ми працювали е, в Шацьких озерах, проїжджали понад Світязем самим, просто притик їхали і не заїхали, уявляєте? Працювали біля озера і не, не, навіть не скупалися в озері. От таке у нас життя. Якось так. Все, дякую, хто слідкує за нами. Очікуйте нових відео. Потім трошки нас буде про е, контролери, про панелі, десь розкажемо. Там нас, нас ну, ще не знято, але на мене зараз є три контролери різні. Там приїхав знову новий контролер. Ми знімемо. Хто цікавиться сонячною енергією, розкажемо ще раз. Ну, може, коли ми проб'ємо броню деяким таким людям, які не розуміють і збивають інших. Яка різниця між інвертором і контролером? І для нагріву води інвертор не підходить. Це взагалі інша тема. Покажемо, як працює інвертор. Все ми вам покажемо. Інвертор покажемо, і, і таку електростанцію, таку. Все буде на нашому каналі. А поки що. О, погасла моя підсвіточка. Батарейка сіла в телефоні, батарейка сіла в мене. Йдемо відпочивати. Всім до побачення.